Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в СКІБІДІ ТАВЕР ДЕФЕНС, тому що у Дімича, а тобто в мене виникла знову новесенька ідея, як нам ще пройти Nightmare. Так як я не так і давно вже граю в цю гру, то я й не знаю більшість з івентів, розумієш? Я не бачив хеллоуінський, я не бачив туркий, я не бачив новорічний івент. Я застав лише пасхальний івент, також Святий Патрік я застав, пам'ятаю. І в цілому, напевно, все. А, ну і ще є той першоквітневий івент також був. Оце тепер точно все. І от в мене все-таки виникла дуже цікава ідея. А що якщо взяти юнітів з оцих івентів і спробувати пройти сьогоднішній Nightmare? Тобто, як взагалі себе будуть показувати оці юніти, ну, старі, давно, які були введені. І почну я саме з хеллоуінських. Наскільки мені відомо, це, напевно, все-таки самі перші юніти, які були добавлені як івентові юніти. Але перед початком всього того, давай все-таки зайдемо і перепровіримо наш пост-офіс. Що ж ви там мені понадарували, що хто відправляв, можливо, когось навіть і добавимо в друзі. Зустрічає нас ось до такий Mace Cameraman. Так, бустер на cooldown, це у нас Toxic. Два green лазера, йой, непогано. І обидва, до речі, хочуть в банду. І ще тут Сіністер теж в банду. Обалдеть, кенти. <laughs> Непогано так, да? Святий Патрік, до речі, кейс, поняв. І ще скільки? 19 гемів, непогано. І Pumpkin ферма якраз. І 92 гемчики, тому що саме такої ферми в мене ніколи не було. І я просто вже бачу ці цифри. <laughs> Income просто 500 доларів на останньому рівні прокачки. Це жесть, я не знаю. Ще Toxic, пилка 75 гемів, ще пилка, Титан Сінемамен, Гліч, Іглаунчер, Toxic і... О, і отакий Титан Бані, який мені, до речі, чомусь схожий, ну, на корову. Проте, давай подобавляємо цих всіх кентів в банду, і я повернусь за мить. Ну що ж, банда поповнена, подаруночки бемц забираються. Всім дякую за вашу підтримку, тому що без цього нікуди. А далі тоді виставляю юнітів, саме якими я буду грати. Хто в нас є? У нас є отакий Scary Speakerman, бемц, додаємо, такий Monster Speakerman, Pumpkin Ферма, куди ж без неї, Sinister Cameraman і Corrupted десь у мене був. Ось до бемц. Ну давай подивимося, хто що, наскільки потужний. От я вже дивлюсь, що оцей Scary Speakerman, ну чесно кажучи, ну нащо він? Да, він коштує, правда, 200 доларів. В цілому ставити його першим, типу, на деф. Але проте, ну, типу, ось до такий Monster Speakerman має на 500 більше ДПСу, а це, ти знаєш, непогано. Тому у мене просто є така ідея, що нам потрібно в цілому не брати цього Scary Speakerman, ми будемо використовувати все одно монстра, а натомість просто візьмемо отакого медика, тому що хоча б якось ми повинні хиляти наших юнітів. Тому давай подивимося, давай подумаємо, яку саме мапу ми оберемо для того, щоб спробувати то все пройти. Я думаю, що напевно, от якраз таки Desert оцей буде дуже добре підходити, тому що сама по собі мапа невелика, проте закручені доріжки, поняв? Тобто, що якраз таки для наших юнітів, які б'ють чисто соло target, Desert дуже таки вдало підходить. Тому старт, бемц, полетіли. Так, маємо 200 доларів, тому одразу отако ставимо пампкіна, бемц, прямо на самому вході. О, ну трошечки, правда, оці кенти допройдуть, але що робити? В нас все одно немає ніякого іншого вибору. У нас тупо немає бабла, розумієш? Так що прийдеться якось так. А, мені все одно не хватає. Це є не дуже добре. Не дуже, не дуже добре. Щось треба з цим робити. А що робити, Дімич, я не знаю. <laughs> Скільки в нього взагалі йде? А, 400, ну. Але cooldown 2 секунди. Це біда. Це не прикольно, взагалі не прикольно. Давай отако поставимо, що вже робити. Хай хоч якось тут їх потрошечку випалює. Ті всі малі, правда, допроходять, але, ну, що ж поробиш? Я ніяк це не виправлю. Маю 300 доларів, а на прокачку того кента мені треба йой як багато. До речі, можу поставити Сіністера. Отако прям ось до тако хай тут стоїть, бемц, хай уже помагає. Одразу, щоб не стояв, не втикав. І обов'язково ферми треба тулити. Скільки Сіністер в прокачці? 500. Так само, як і оцей Скері Спікермен, да? Угу. Ну, в цілому, поки що краще буде прокачати оцього монстра, бо у нього дуже великий все-таки damage по області. Вирубили, вирубили кента! Тихо, нормально. Спокуха. Давай ще трошечки бемс. За 500. Хорошо. Ой-ой-ой, а тут уже boss toilet 16 тисяч. Треба вирубати auto skip, бо буде проблема, буде біда. Бемц. Так, ферми стоять, окей. З цими кентами в цілому, ну, повинні справлятись, я думаю. Чи ні? Ладно, давай нажмемо skip і все-таки ще тако Сіністера підкачати, тому що тут вообще проблеми, проблеми. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, вони дуже швидкі, що робити? Халепи. Потужні халепи. Damage 2000 в коруптита зразу. Окей, давай тако десь сюди його поставлю поки що, тому що, ну, в цілому в мене все одно немає більше ніякого вибору. Так, памкінів вже більше не поставлю, але єдине, що прокачати точно зможу. Тому прокачуємо, не боїмося. В цілому цього кента мають доїсти, так? Ну, я думаю, що так. Добре, тоді можна нажимати скіпчика бемц і прокачувати ферми. Ну да, що мені ще залишається робити? Тільки ферми. Але це вообще прикол з цією фермою. На останньому рівні прокачки 500 баксів тільки дає. <laughs> Да, прикол. Дійсно таки великий-великий прикол. Так, в цілому можемо нажимати скіпчеза, бемц. Маю 914 доларів. Поставити ще й сюди корупти там може. <gasps> Кенти дуже швидкі. Йой, дуже швидкі кенти. Оце проблема.
Чи не проблема? А, ні, не проблема, чекай, я дарма тільки розпереживався. <laughs> Тут все, тоді Сіністра підкачали, бенс, він там собі спокійно розвалює все. Добре, добре. Можна навіть сказати потужно. Цих кінтів теж тут він розвалює, дай боже. Тому цілком все чітко. Корупт тут, правда, тільки отут того стоїть, аж далеко-далеко на підстраховці. Ну, що ж зробиш? Я з тим нічого не зроблю. Можу лише тільки ферми підкачувати, та й все по тому. Ох йо, ох йо, ох йо, які кенти. Оце да. І пилка. Скільки? За 23 тисячі? 23 куска, йой. А це, ти знаєш, бабки такі непогані. Він проходить, бо він дуже швидкий, що робити? Ще й вирубають, диви. Вонюча пилка. Як нам з тобою розправитись тут? А чорт я знаю. Вирубив. Обалдеть, диви. Ну, я тобі допройти не дам, тому грошей не хватає, грошей не хватає. Просинайся, я тебе продам хоча б. Оце біда. Тихо. Ти не пройдеш, сказав тобі. Він вирубив його! <laughs> Обалдеть! Він просто взяв і вирубив його. Ти бачив це? Козел смердячий. Це шок. Це просто шок, я не знаю. Він просто взяв і вирубив мого Сіністера. Оце біда. А грошей не так то й багато. Грошей, звісно, у нас соплі. Що робити? Ставити вже сюди коруптита в цілому, напевно, да? Да, давай все-таки поставлю я тут бемс. Хай помагає, бо, блін, таких серйозних проблем не хочеться взагалі не хочеться. Диви, до речі, я не зря його поставив. Все-таки, ну, хоч трошки подамажили, і на цьому добре. А, так коруптит взагалі в прокачці 500 баксів. Слухай, непогано. Тоді ми тебе можемо тако підкачати, бамц. Тепер б'єш по 3 штуки, хоч і раз в секунду. Зато, ну, радіус побільше, damage побільше, тому то є в цілому файно. Надо, напевно, сюди і медика поставити, тому що, блін, певні проблеми присутні. Разочок прокачаю якраз таки, щоб в радіус всі попадали. І якось так, якось так. Але проблеми в нас до цих пір є. Просто грошей не хватає, дуже сильно не хватає грошей. Так, маю 1500, давай тоді коруптита отако ще прокачаю за 1000. І в цілому тепер маємо 4000 демеджа, радіус 20, кулдаун до цих пір 1 секунда. Йой. Йой. Які там перці виходять, це просто страх. Я не знаю, що вам сказати, любі мої друзі. Ще й вирубили. А, ну добре, що хоч медика поставив. Взагалі не було помилкою. Ну, мутанта в цілому ці коруптити доїдять, тому. А, тут даже Сіністер з ним розправиться. Поняв, хорошо. Так, всі ці кенти коштують по 2000 в прокачки. І кого буде краще прокачати, то це коруптита. Да, коруптит буде все-таки сильніший, тому трошечки, трошечки підзбираю. Давай, давай, 50 доларів. Не так і багато, давай, 50 баксів все на все. Давай, давай. О, хорошо, бемц. Все, і в тебе тепер появилося з плеча струлялка така серйозна. Ну, в цілому не важливо, що в нього появляється. Головне, щоб просто справлялися. Правильно? Правильно. Тому треба підкачувати ферми. Бо з фермами і так біда, блін. Півтори штуки. Півтори штуки, щоб вкачати цю штуку в максимум. <laughs> І потім просто по 500 получати. Що це таке? 4000 коштує прокачати коруптита. Це, я так розумію, на максимум, да? А ні. Чи да? Ні. Там ще буде прокачка. Йо. Прикол.
Скільки медик прокачки? 1000. Блін, ну треба було під тебе підкачати, але я можу зараз підкачати Сіністера. І в цілому теж буде непогано. Все, хорошо, хорошо. Потрошечку, поманенечку, але, ну, все-таки якось питаємося проходити то все. Мені треба ще 40 баксів, щоб ферму прокачати. Давайте. Так, окей, є таке діло. Бемц. Можемо нажати вже скіпчик і прокачати ще одну ферму отако на максимум. Все. Да, ну з цими фермами це вообще біда. <laughs> Я не знаю. Як з ними взагалі можна грати? Вони ж, ну, практично просто безтолкові. Якийсь шок. Ой, а тут у боса тойлета 136 тисяч хп. Йой, то є недобре. То є взагалі недобре. Ну, хоча в цілому їдять і то добре. 2900 маю. Та ти шо? І що з цим робити? Не знаю. <laughs> Я не знаю. В цілому треба 4000 на коруптита, да? Так само, як і на Сіністера. Да. Ох йой, а їх там вирубають ще й конкретно. Да. Оце шок, це реальний шок. Добре, 4000 маю, бамц, прокачуємо коруптит. Ух, йой, який те радіус. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Слухай, непогано. Достатньо таки добре то, що я його прокачав. Бо могли б бути і проблеми. Але він голосний, це шок. Ну добре, Бог з ним, що голосний. Головне, що він хоч убиває. Так, маю 2000. 2000. І за 1000 треба прокачати медика, тому що, блін, йому вже тяжко. Йому вже реально тяжко виліковувати їх. Все-таки 3 секунди киде, то багацько. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, як серйозно, ти диви. Да, медику взагалі тяжко-тяжко. З такими то приколами. Це жесть. І прокачати цього медика ще коштує також бабок. Йой, 4000, це не хухри-мухри тобі. Але в цілому тут такі кенти, що... Ну, фоху з'їдять, думаю, да? Я повирубав кентів моїх, обалділо і що? Добре, давай тоді качаємо ферми, хоч трошечки, тому що бабок не хватає вообще. Ну, в цілому з цими розбираються. Думаю, що цілком і повністю розбираються. Хоча ХП багато, а вони самі по собі швидкі. Тут в цілому цей коруптит уже з ним, да, все. Йому хана там, це 100%. 2800. 2800. Надо було не так близько ферми один до одного ставити, може щось тільки що гра пролагала. Шу. Надо 7000 на корупти, та де такі гроші взяти? Де взяти такі бабки? Я взагалі без поняття. Без поняття. Ну добре, ферму тоді підкачаю хоча б за півтори. Опа, мені не подобається. А, шу? А, він аж сюди достає, ну. Добре, хоч так. Чи пройдемо ми 22-гу хвилю? Це запитання. Бо після цієї хвилі в цілому я можу прокачати вже коруптита на максимум. Просто єдине що, треба якось перечекати, вижити і от це от все. Ох йо, як тут все серйозно, диви. Добре, давай прожмем скіп і коруптита отако за 7 прокачаю. Тепер він на максимумі? О, ні, ще не максимум. Його ще можна качати і качати. Йо, я тебе поняв. Але тут ось прям реально конкретні проблеми. Треба ставити ще одного коруптита і взагалі просто прокачувати його тільки як можу. По максимуму, по повному максимуму. Ой, біда, халепа, халепа, які кенти виходять. Це шок.
Це тупо шок. Вирубали кінтів. Кінтів повирубали. Просинайся, просинайся. Жесть, його знову вирубили, прикинь, це шок. Ні, це все, це походу це ГГ. Походу це ГГ. Ну я не знаю, ну давай тебе хоча б підкачаю, але що толку. <laughs> Да. Ну, 24 хвилі я побив, тобто 24 хвилі. Ну, майже половина Найтмера. Майже половина. Мене спитаєте, Дімич, де твоя котяча голова? А я вам скажу, я не знаю. Походу її вкрали. Гамнюки. Та, друзі, в цілому, ну, такою пачкою пройти Nightmare, якщо може і можливо, то треба дуже-дуже постаратися. В мене, як бачите, це не вийшло. Але в цілому ви також можете доєднатися до челенджу, пройти його, спробувати і написати в коментарі, чи получилося у вас, яких, може, ви трошечки інших юнітів взяли, там, я не знаю. Може, трошечки по-разному їх ставили, може, мапу другу брали. Ну, якщо в цілому, то одним словом чекаю в коментарях. Ну і в цілому, друзі, ось то такий получився відос. Тому обов'язково, якщо тобі сподобалось, став вподобайдена, підписочку на канал і не забувай про розіграш в телеграмі, тому що все-таки є можливість виграти 3000 гривень. Це безкоштовно, просто залітай по посиланню в описі, бери участь, ну бажаю удачі. А з вами, як і завжди, був ваш друзяка Дімич. Правда, сьогодні він чомусь лисий. Всім файного настрою і всім па-па.